З надіждою, що скоро
Сейчас к нему подойдет.
Азовське море і місто Приморськ буде деокуповано, і ми знов зможемо з'їздити туди на риболовлю. Ми за цю байку кидаємо 300 гривень на банку для Збройних сил України.
Просто их два было, и все.
І ви теж доєднуйтесь та донатьте.
Вот это не просто карась, а не то, вот, что я ловлю. О! Ох, падла. Сейчас репне.
Та не риб. Немає риб.
Ну, немає.
Давай на мостик закинемо раз.
Два.
20 кілограм. Коросів.
Подивилися сказку. Тепер йдемо ловити рибу. Всім привіт! Сьогодні в нас виїзний випуск. Сьогодні ми знаходимося на одному з притоків Дніпра. Зараз у нас фіз-хвилинка. <clears throat> Сьогодні в нас дуже сильний був вітер. Ми ходили, шукали наших опонентів, а їх трошки по ходу вітром знесло. Тому сьогодні у нас буде міжособовий двобій, так скажемо. Тому починаємо. Як завжди, умови у нас одні й те ж самі. Ми ловимо на протязі години на одну вудку. Хто виграє по кількості риби, <clears throat> той виграє. А хто проіграє, той донатить 100 гривень на банку. Ну, якщо в нас буде нічия, то кожен донатить по 100 гривень. От зараз у нас є два ведра. Мені і моєму супернику, в яку ми будемо складати рибу. І подивимось, хто ж нас наловить більше.
Сьогодні замість байки суперника у нас буде своя байка. Це була одна з найкращих риболовель в житті моєму.
Давай, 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 тяни, не спи.
Вона була на побережжі Азовського моря, на цей час окупованого Азовського моря, у місті Приморськ. За цю риболовлю було спіймано 96 пеленгасів вагою в 45 кілограмів. Найбільша риба тоді була кіло 100. З надіждою, що скоро
Сейчас к нему подойдет.
Азовське море і місто Приморськ буде деокуповано, і ми знов зможемо з'їздити туди на риболовлю. Ми за цю байку кидаємо 300 гривень на банку для Збройних сил України.
Просто их два было, и все.
І ви теж доєднуйтесь та донатьте.
Нормально.
Сьогодні ловити ми будемо на фідер, тому що під берегом трошки неудобно, тут велика глибина і на лодку ловити неудобно, тому у нас сьогодні буде фідер. Закидаємо зараз наші фідери подалі від берегу і будемо чекати карасів. Так, зараз у нас було перше клювання, але щось трошки у нас не зійшлось і не було риби. Я витягнув пусту кормушку, тому продовжуємо далі. Наші змагання розпочалися о 1:34. Пройшло десь 15 хвилин, і в нас нарешті перше вдале клювання. Клюнув невеличкий карасик, але з доволі таки доброю покльовкою. Тому рахунок стає у нас 1-0.
А карась відправляється у відро. Зараз відбулося ще одне клювання. Схоже по фідеру, що там є якась риба. Давайте подивимось. Щось там дає бій. І так, дійсно, ось такий невеличкий карась. Хочу зауважити, який вітер був, що навіть карася здувало. Він майже відпав, але втекти йому не вдалося. Ось такого карася вітер здував, але не здув. І поки ми чекали інше клювання, карась тут трошки рішив порозважатись і не давав нам спокою, так сказати, постійно випригував з цього відра. Я його туди раз 20 закидував. Кожну хвилину вистрибував, поки я його не накрив підсакою. Зараз, схоже, в нас рахунок буде 2-1. Сталося очередне клювання. Давайте подивимось. І на цей раз у нас клюнув карасик трошки побільше, десь грамів на 150. І рахунок стає в нас ось наш спортивний, так скажемо, карась. Зараз він покаже свої акробатичні здібності. Перший раз він полетів. Зараз десь буде другий.
Ось другий раз він полетів, підчеркнув, так сказати, наш спортивно-розвлекательний контент. І зараз начебто ще він стрибне разок. <laughs> Ще раз. І ото у нас отака була рибалка. Засунь карася в відро. Зараз у нас рахунок, напевно, стане 3-1. Знов у нас була дуже гарна покльовка. Але риба, схоже, не дуже велика. І схоже, що її там нема. А може і є. Зараз подивимось. Ні, нічого і нема. Тому що є один нюанс. Коли в'яжеш повідок своєму супернику, усі методи гарні для виграшу. Тут опонент перестав довіряти мені в'язання повідків, тому в'яже їх сам. Зараз ми подивимось, наскільки він окажеться міцним. Ось тут він насаджує гарного хробачка, щоб клюнув великий карась. В мене булося клювання, але риба зійшла. То була невеличка густірка. Я її побачив на секунду, і вона відвалилась. У кадрі це його не було видно. Тому закидуємось і продовжуємо далі.
От зараз у нас була дуже гарна покльовка. І, судячи з ваги риби, на тому кінці вона дуже непогана. І коли треба допомога, суперничество відходить на другий план. І мій суперник мені трошки допоміг з підсакою. Ось тут от вийшла кормушка, але він здаватися не хоче. Але ми його узяли. Ось такий карась під пів кіла. Клюнув він на черв'яка з опаришем. І дуже гарний бій дав. Особисто під берегом. Заглотив, до речі, дуже гарно. Я ледве дістав гачок. Там півпальця в рот йому засунув, щоб дістати. Поставте за це лайк, що він більш-менш стався живим. І рахунок у нас 2-2. Тут у мого суперника сталося клювання на новий його повідець. І, схоже, це знову карась. Добре він дає супротиву.
Якась піздюка.
І так, це третій карась
Бачиш, як крючки в'язати
у його рахунку.
не вбивається.
І рахунок стає 3-2.
Знову клювання. І, схоже, непогана риба, тому що дає бій вона непогано. Але щось вона здалась. І це дуже маленький карась. А дав супротиву майже як самий великий. Навіть до ладоні трошки не дотягує. Ось такий ось малюк. Стає третім у моєму відрі. Ось цей карась знову випригує. Рахунок стає 3-3. Час змагань в нас вийшов, але ми додамо 10 хвилин, щоб дізнатися, хто перший. Час змагань в нас вийшов, і поки ми витягуємо снасті, дізнаємося, що скільки коштує. Снасті мого суперника Feeder Brain коштують 1600 гривень, катушка стара коштує 300 гривень, шнур 150 гривень за 100 метрів, кормушка фідерна 20 або 30 гривень. Фідерний повідець ми не будемо враховувати. Крісло подарували. Підставки саморобні 0 гривень. Мої снасті. <clears throat> Фідер Rocket. Він коштував 400 гривень, але по скидці я його взяв за 270, по-моєму. Котушка, не знаю, як фірма називається. Брав за 400 гривень. Крісло карпове 2700 коштує. І відра були позаїмствовані у строїтелів з-під шпакльовки. Фінальний рахунок у нас 3-3, нічия.
Але, як ви вважаєте, напишіть в коментарі, хто виграв. Оскільки у нас змагання між собойчик, тому сьогодні ми кидаємо не 100 гривень з кожного, а 100 гривень за рибу. І тому в сумі у нас виходить 600 гривень, по 300 гривень з кожного. Тому підписуйтесь на канал та ставте лайки.
І як завжди нагадує, не буває маленьких донатів.
Буває тільки.
Що там, покажи.
Ого, нормально такой.
О! То мой карась. Вот это днепровский карась, а не то, что я ловлю. О! Шалень.
Отакий от карась.
Теперь я помаленьку буду это. То самое. Типа сравнить. Ложку. А.
Підтягни чуть-чуть. І витягай сюди. Витягай, витягай.
Смотри там. Ничего.
І
Забагрился. Я рыбу съел. Вон боком уже.
Что, не поднимай, через лево давай.
Сейчас риб.
Не риб. Немає риби.
Ну, немає.
Давай на мостик. Скільки штук?
Что там вообще якийсь 50.
Це крупний, дивись. Дай. Ще крупний.
60. 40.
130 штук. Тепер в кілограм.
Та я. Тебе ще ніхто не відпускав. Я не бачу, скільки тут, дивіться.
10. 10. 10 300.
10 300. 10 300 раз.
На выпуск. Берем.
Вон що.
10 300.
10 320 плюс
4,5.
4 440. 14 760. 14 760.
Ну, блин, нам же 6 килограмм не будет.
Давай. А давай в это ведро, чтобы уже было. 14 760. 5200. 14 760 і 5200.
2.
20 кілограм.
Норма выполнена.
А, чекай, ще відро. Давай то відро. Щоб все по-чесному було, давай. Став назад. Зараз дізнаємось, скільки відро коштує. Відро коштує 380 грам. Коротше, 19,5 кілограм коросів.